Фільм отримав Оскара за кращий документальний фільм, а також премію Бафта і нагороду від Гільдії режисерів Америки. Доповнимо кадром з новинної стрічки каналу «Теперішній час» і кадрами, знятими на смартфон приблизно через тиждень після боїв на 17-му мікрорайоні, також для повноти.
Мы бежим на седьмой этаж, к нашему наблюдательному этаж, к нашему наблюдательному пункту. Это рискованно. Они могут открыть огонь по верхним этажам больницы. Но здесь лучше обзор.
Лично видим визуально, возле второй больницы. Напротив церкви, там, где стоят автобусы, танки зашли, с надписью Z.
Звертаємо увагу на самотньо стоїть автобус біля будинку 110, відомого у нас в місті як «Жигулі». Тут поки що не видно автобусів.
Они приближаются. Если не прибудет подкрепление, солдаты внизу не смогут его остановить. Они захватят больницу.
На карті позначені приблизні місця танків і знімальної групи в лікарні.
Да. Делай. Ребенка не водите больше, только сами.
А ось цікавий один і той же момент, тільки різними операторами знімався. Та й дивно, що військові, побачивши танки, реагують по-різному, хоча ось так спокійно під'їхати. Чому танки не стріляють, чому в танки хтось не стріляє? Радянські танки дуже схожі, тому спробуємо розібратися, на який схожі ці танки. Т-64 – це виробництво Харківського заводу в Україні. А ось так виглядає магазин «Жигулі» після боїв. Бачимо тут згорілий бронетранспортер і лінію з автобусів. Навряд чи цю лінію будувала б наступаюча сторона, її повинна була вибудувати військові України, але на кадрах фільму ми її не видимий, там видно тільки один автобус, по всій видимості, коли знімали оператори, автобус тільки підвозили, і навряд чи
Весь наш автобусный парк. Сколько их тут?
Это военного спецназа. Всю ночь мы прятались в больнице, откуда Владимир на последнем заряде своей рации смог связаться с ними. Сегодня утром они ворвались в хирургическое отделение, чтобы спасти нас. Они сказали, что мы уже в тылу врага. Мы все еще халат, который нам выдали врачи на случай, если в больницу войдут русские.
Далі нам показують спецназ, який їх виводить з лікарні, яка опинилася в глибокому тилу противника. Це як два танки без піхоти в міській зоні захопили стійки.
Мы бежим, оставив позади приютивших нас врачей, беременных женщин, выбравшихся из разбомбленного дома, людей, живущих в больничных коридорах, потому что им больше некуда идти.
Дивно, куди поділася з тилу військова техніка з 27-ї школи. Та майстри маскування в тилу ворога на всю машину український прапор, хоч рупора не було для масового оповіщення. А ось так виглядає вхід, звідки на початку велася зйомка з лікарні, і діра в стіні, схоже, що група операторів втекла трохи раніше, ніж взяли гір лікарню. А це значить, що все-таки українські танки розстрілювали українські будинки з українцями на замовлення операторів, і навряд чи українська влада про це не знали, як і ті, хто вручав премії та нагороди.
Гнать колонну. Владимир говорит, что может попытаться отвезти нас на своей машине. Я говорю ему, что это опасно. Но он хочет помочь вывести нас и наши материалы. И он по-прежнему надеется, если мир увидит то, что случилось в Мариуполе, тогда весь этот ужас окажется не напрасным.
А ось ці диво-оператори цокають з міста, всі стоять зліва, звільнивши дорогу для військових, а вони як особливі з каскою журналістів їдуть до блокпосту, вони як вважають, що військові сліпі і не бачать.
Машина Владимира пострадала от обстрела, Но каким-то чудом все еще на ходу.
Думаю, немає, вони спокійно проїхали.
Мы с его семьей. Мы преодолели 100 километров по оккупированной территории. Проехали 15 российских блокпостов. Камеры и жесткие диски спрятаны под сиденьями. К рассвету мы, наконец, догоняем колонну Красного Креста.